Ростиславе, ти сьогодні забиваєш, та, на жаль, цього не вистачило, щоб перемогти. Чи команда задоволена результатом, враховуючи, що у другому таймі активнішими були суперники?
М, Добрий день, дякую за запитання. Ну, я не задоволений. Не знаю, як може хтось з хлопців і задоволений, але я вважаю, що це була наша гра. Ми повинні були забивати другий і спокійно вже доводити гру до кінця.
Чого, на твою думку, не вистачило атлетівцям, щоб здобути максимум у цьому матчі, окрім другого забитого голу?
Мабуть, спокою якогось, тому що ми, як завжди, ну я вважаю, забиваємо е, гол першими і починаємо чогось боятися, грати не в ту гру, яку ми можемо.
А що ти скажеш про гру суперника? Чи очікувала команда, що Нива вийде на матч з такою націленістю на результат?
Ну так, Нива добре грає останні ігри. Ми знали, що вони будуть заряджені, але ми також боремось за високі місця, тому я вважаю, що наш заряд був не менший, ніж у них.
Дякую тобі і успіхів в наступному матчі.
Дякую за запитання.